В Україні дешевшає долар. Четвертий день поспіль. На сьогодні Нацбанк встановив офіційний курс 41 гривня 39 копійок за 1 долар. Це мінімальний рівень із 19 квітня. Офіційний курс євро також трохи знизився. Сьогодні він становить 48 гривень 19 копійок за 1 євро. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, пояснить цю тенденцію, а потім підемо до інших тем. Будь ласка, Іване.
Вітаю вас, пані Тетяна, також вітаю всіх телеглядачів. Дійсно, знаєте, зараз у світовій економіці відбувається певна стабілізація. Якщо раніше було стрімке зростання, ну, до початку тарифів Трампа долару, потім, після того, як Дональд Трамп почав їх запроваджувати, почала зміцнюватись євро, і ми всі це бачили на обмінниках. І особисто я думав, що ось-ось буде 50 гривень за євро. Але зараз відбувається стабілізація, тобто валюти основні дешевшають, і ми бачимо ті курси, які ми бачимо. Знаєте, якщо комусь нагадати в Україні, що в бюджет України закладений курс 45 гривень за долар середній за цей рік, я думаю, що багато хто здивується, адже бачите, що 41,4 це, м'яко кажучи, не те, що очікували при плануванні бюджету, тому, можливо, десь треба буде восени трошки переробити бюджетні показники України саме через те, що гривня не так просіла, як очікували з початку року. Тому, знову ж таки, будемо дивитись, але оця стабілізація в світовій економіці, вона серед іншого впливає на те, що і наша валюта, попри те, що інфляція нікуди не ділась, вона станом на зараз продемонструвала певне зміцнення і щодо долара, і щодо євро.
Так, тоді хотіла вас відразу запитати, тому що нещодавно ми робили ефір з аграріями і досліджували тему зростання цін на продукти, говорили про наш експорт, про наш імпорт. Зокрема, знаємо, що торговельний баланс України впав до найнижчого рівня за 15 років. І хочу нагадати, що 6 червня ЄС повернувся до довоєнних правил у торгівлі з Україною, тобто тимчасово пом'якшені умови, які працювали в 2022 році, більше не діють. Як це буде впливати на курс долара, що імпорт швидко зростає, експорт відновлюється повільно, а тепер у нас ще й пом'якшених умов немає? Чи це процеси? Та ні, вони ж пов'язані, так, пане Іване?
Вони безумовно пов'язані, тобто зараз треба дивитись, який реально буде вплив, бо, знаєте, у нас вже були заголовки протягом попереднього тижня, що ось Україна вичерпала всі можливості, всі квоти по експорту, тепер ми не можемо експортувати. Насправді це не зовсім так, верніше зовсім не так. Ми вичерпали можливості безмитного постачання певної аграрної продукції до ЄС, але ось, наприклад, по меду відкрию, як кажуть, страшну таємницю, в попередні роки Коли Україна отримала річну квоту по меду, вона її використовувала або 2, або 3 січня. Тобто рік почався, ви починаєте використовувати квоту, і ви її миттєво використали, тому що і обсяг були відносно невеликий, і Україна дуже багато постачає меду, але після цього Україна також постачала мед, тому що мито на мед не було таким високим. І отже, зараз Україна зможе продовжити постачання цієї продукції. Подивимося, як це буде в згаданій мною Сполучені Штати Америки, адже раніше Україна і навіть до США експортувала свій мед. Але ж підвищення квот на цьому ринку, воно може створити проблему, але воно створило проблему, до речі, всім. А так що тут будемо дивитися, як це вплине на ситуацію щодо інфляції і щодо, погоджуюсь, абсолютно рекордного негативного сальдо. Для, чесно кажучи, я не впевнений, що навіть 15 років по тому у нас були цифри, скажімо так, співмірні, тому що у нас багато хто посилається на ті періоди через те, що є статистичні дані, але не було такого негативного сальдо і раніше, тому, на жаль, зараз ми маємо цю історію частково через те, що відбувається повномасштабна війна, через те, що Україна змушена купувати багато продукції, змушена просити про підтримку партнерів фінансову. Ця додаткова підтримка дозволяє нам імпортувати більше, ніж ми експортуємо, отже, мати негативний баланс. І тому, знаєте, постійно радять економісти, що треба державі постійно проводити стрес-тест, це уявити, що буде, якщо не буде зовнішньої допомоги, і як тоді переформатувати, в тому числі зовнішню торгівлю, бо такі шалені показники, вони дійсно створюють дуже негативний вплив на валюту, і те, що з того, з чого ми починали, що навпаки зміцнюється гривня, це навіть дуже-дуже гарно.
Так. Зрозуміло. Тепер останнє питання вам хочу поставити по нафті, тому що по нафті, по Китаю, по Індії, по стосункам Сполучених Штатів напередодні зустрічі Трампа і Путіна по стосунках Сполучених Штатів з Індією і Китаєм, Служба зовнішньої розвідки України виявила аналітичний звіт російського фонду, який передбачає падіння ціни нафти в найближчий час в Росії. Тобто Росія готується до рекордно низької ціни на нафту. Але те, що ця країна не буде продавати нафту до Китаю, до Індії, вона поки що не готується. Китай прямо сказав, що ми не перестанемо купувати. А що з Індією? І чому Трамп тисне на Індію, зважаючи на те, що Індія – це надійний економічний партнер Сполучених Штатів? І скажіть, будь ласка, які у них альтернативи, в принципі, відмовлятися від російської нафти? Ми про це так часто говоримо. Будь ласка.
Ну, по-перше, нагадаю, що до 2022 року Росія забезпечила 2% імпорту Індії. Тобто особливо не відігравала ролі. Зараз вона відіграє провідну роль, але міністр нафтової та газової промисловості Індії сказав, що у нас 40 постачальників без проблем. Єдине, що, знаєте, в мене таке обережне відчуття, що коли Трамп 2 квітня запроваджував підвищення мита, Проти багатьох країн, йому сказали, що ну не можна так робити безпідставно. І Трамп вирішив: добре, треба, якщо треба казус белі, то буде казус белі, привід для війни. І вирішили, що це буде війна Росії проти України. І зверніть увагу, паралельно Трамп каже, що хоче зустрітися з Путіном на Алясці, а в США видають нормативний акт, в якому говорять, що Росія – це загроза безпеці Сполучених Штатів Америки. А отже, на цій підставі додаткові 25% мит накладаються на Індію за те, що вона купує російську нафту. Тому, знаєте, ось вчора якраз приймав участь в дискусії з представниками Індії, і ми так дуже обережно торкалися цієї теми. Чому? Тому що є певне відчуття, що нас використали як привід в США для того, щоб ці мита були. Тим не менше, ми розуміємо, що Індія купує достатньо Росії нафти. Якщо брати зворотню статистику, то в першому кварталі цього року, якщо брати нафту, Індія купувала 41,3% від всього експорту Росії нафти, Китай 51,7, тобто 93% на ці дві країни. Але одразу зазначу, що оскільки це зворотня статистика, ми використовуємо статистику інших країн. І, наприклад, Туреччина говорить, що жодної краплини російської нафти вона не купила, а це, м'яко кажучи, викликає питання, ось теж обговорювали з експертами, що Туреччина купує достатньо в Росії нафти, тим не менше, без Туреччини Індія і Китай – це 93%. А тому, знову ж таки, попри те, що треба обережно ставитись до причини накладання, для Росії це буде великий шок. У Росії вже 4,9 трильйони дефіцит бюджету. При тому, що ліквідна частина ФНБ 4 трильйони. Тобто вперше за всю можливу історію Росії їхніх резервів не вистачає на покриття дефіциту. Що будуть робити? Друкувати гроші. Що таке друк гроші? Це, вибачаю, Зімбабве, коли гроші можуть обезцінитись не щомісяця, а щодня.
Да. Зрозуміло. Пане Іване, дякую за вичерпну аналітику. Ми рухаємося далі. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, пояснив нам важливі процеси напередодні зустрічі Трампа і Путіна, як складається із чого геополітика.